Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Олена Салтанова. Батьківський інстинкт. Мабуть, останні сто грамів були зайві, подумав Микола, побачивши це. Ранок. Микола Петрович йшов гаражним кооперативом «Мрія», злегка накульгуючи. Він мав забрати свою ластівку, аби рушити у справах. Голова розколювалася так сильно, ніби збиралася відвалитись і з гуркотом впасти на асфальт. У роті неприємно пересохло та відчувався смак мисливських ковбасок. А добре ми вчора із хлопцями посиділи. Петрович уже намацав у кишені ключі, аж раптом помітив у вузенькому проході між гаражами рух. Дещо живе, сіре, лежало, скрутившись у бублика. Воно спало, кумедно ворушачи вухами. Ха, мабуть, знов підкинули цуцика, подумав Микола. Петрович тварин любив. Хутко відшукав залишки вчорашнього банкету, кинув собаці недоїдок ковбаси. Унюхавши їжу, істота миттєво піднялась. Та не на лапи, а на ноги. Микола із жахом усвідомив, що перед ним зовсім не цуценя. Це було дещо із головою собаки, але із тілом людини. Хлопчик років п'яти. Останні сто грамів точно були зайві, подумав Микола у ту мить і завмер. Істота стояла навпроти та дивилася на чоловіка червоними очима вогниками. Похмілля як рукою зняло. Петрович інтуїтивно дістав із пакета другий шматок ковбаски. Істота радісно вхопила її брудними пальцями і відправила до рота. Потім питально зазирнула у очі. А є ще?
Петрович дістав ще, намагаючись зібрати мізки докупи. Куди звертатися? До кого? А, Семенович, точно! Збагнув Микола і потягнувся рукою до кишені по телефон. Юрій Семенович був давнім приятелем Петровича. Вони знайомі наче сто років, ділили разом горілку, м'ясо, машини та вудочки. Усе, окрім жінок і ще декількох принципових питань. Микола вважав Юрія інтелектуалом. Той носив товсті окуляри та цитував філософів під час гаражних посиденьок. Окрім того, Юра читав справжні книжки. А, чуєш, тут така справа. Скоріш до гаража мого підходь. Є питання. І цей. Ковбаси візьми, чи сосиски, чи корм собачий. Та хто зна, може, й котячий згодиться. Бери. Через сім хвилин двоє ошелешених чоловіків чухали потилиці, споглядаючи зверху вниз на дивну істоту, яка, наївшись котячого корму, радісно хитала дубкою, немов справжній собака. Хвоста лише не вистачало. Ну, що скажеш? Запитав Микола, нервово допалюючи уже третю цигарку. Юра поправив окуляри та з виглядом експерта мовив. Судячи із того, що я бачу, схоже, перед нами представник народу песиголовців, міфічного. Але, виходячи із того, що ми його бачимо, то не такий вже він і міфічний. І що це за народ? Ну, народ цей мав специфічну зовнішність, людське тіло і собачу голову. Згадувались вони як грубі, жорстокі істоти. Харчувалися здебільшого сирим людським м'ясом. От, з інтернету. Зустрічаються песоголовці в українській міфології доволі часто і усім своїм єством символізують нечувану жорстокість. Істота у цей час саме терлася щоками об коліна чоловіків, виражаючи приязнь, радість та задоволення, що аж ніяк не поєднувалося з процитованою Вікіпедією. Та не схожий він на людоїда, сказав Микола, трохи оговтавшись від шоку.
Якщо судити за статевими ознаками, відповів Юрко, то він іще доволі малий. Вважаю, що жорстокість не вроджена, а набута навичка, зумовлена боротьбою за виживання. Вовка ж не називають жорстоким, ні. Він вбиває інших тварин тільки аби нагодувати своїх вовчат. А до речі, де його батьки? Назву його Сірко, перервав друга Микола. І що ти з ним робитимеш? Ну, поки що поживе тут, у гаражі, а далі побачимо. Ввечері задзвонив телефон Миколи. Чуєш, Петровичу, є нова інформація щодо малого. Схвильований голос Юрка підняв тиск Миколи до критичних позначок. Зустрічаємося на гаражну нараду. Микола поспішав до кооперативу «Мрія» із торбою повною собачих смаколиків та старого одягу. Думки хаотично стрибали у голові, як навіжені. Може, я з глузду з'їхав? Може, це все привиділося? А може, горілка була палена? Але ж і Юрко теж його бачив. Приятель саме чекав біля воріт. Із гаража лунало щемливе скавчання. «Ха, здається, він чує, що ти йдеш», – сказав той, посміхаючись. «Зараз, зараз, малий, я відкрию». Сірко щойно вистрибнув із ув'язнення, як нумо намотувати кола й несамовито стрибати. Вирвав пакет зі смаколиками зубами і побіг у кут гаража. З'ївши усе за кілька хвилин, одну кістку пішов закопувати. «Хм, а я думав, це йому на декілька днів», – стурбовано промимрив Микола. «Та хай наїдається. То що там у тебе, Семеновичу?» Юрась відкашлявся. «Кхм. Я знайшов інформацію щодо цих істот. Наші пращури вірили, що песиголовці можуть стати людьми, якщо їх охрестити православною вірою. У голові Миколи наче загорілась лампочка неймовірної яскравості, яка спроможна була освітити увесь кооператив. Насправді ж, у Миколи була давня мрія, про яку ніхто не знав. Мати сина, ходити із ним в гараж, крутити гайки, їздити на риболовлю. Але Бог не дав. Проте, чого на світі не буває.
Обряд хрещення проведемо завтра зранку, рішуче промовив він. У церкві? Перелякано запитав Семенович. Та ти що, з дуба впав? Звісно ж тут. Треба знайти батюшку, справжнього і надійного, який не боїться подібної чортівні. А, я все організую, з ентузіазмом закричав Юрко. Ну, до завтра. Микола, в душі якого тепер зажевріла надія, турботливо вистелив старі светри на дерев'яний піддон, споруджуючи лігво для Сірка. Він чухав малого за вухом, доки той не заснув, а потім відправився додому спати. Ранок наступного дня видався ясним, але морозним. Прозоре повітря бриніло у сонячних променях, підкреслюючи урочистість події, яка мала відбутися. У гаражі рівно о сьомій зібралось докола четверо осіб: Петрович, Семенович, кум Юри Василь і його брат, батюшка Євстахій. Вони дивилися на Сірка, який дожовував шостий бутерброд із ковбасою. «Хм, яке ж воно дивне», – зауважив Василь. Він не вірив власним очам і постійно кліпав. Може, то така генетична мутація? Може, це можна пояснити науково? То все від диявола, коротко відрізав батюшка. Ну, починаймо. Микола тремтячими від хвилювання руками дістав із барсетки куплений заздалегідь срібний хрестик. Юрко тримав крижму. Батюшка наливав у пластикове відро від акрилової фарби воду. Вони вправно налагоджували дійство і не помічали, що за ними прискіпливо спостерігала пара кривавих очей. Охрещується Сірко, раб Божий, почав таїнство батюшка. Микола однією рукою тримав малого, а іншою перехрестився. Юрко, який до цього дня вважав себе атеїстом, тепер хрестився безупинно. Кум мовчав. Та в одну мить все змінилося. Чоловіки здригнулись від несамовитого рику, який лунав наче із пекла. Від звуку заклало вуха, і холод пробіг спиною.
Озирнувшись, усі побачили величезну істоту з головою пса та тілом людини. Шерсть істоти стояла дибки, із пащі стирчали оголені гострі зуби, налиті кров'ю очі палали. Із вигляду істоти стало зрозуміло: вона прийшла забрати своє. Від страху усі розійшлися до стін, і тільки Микола продовжував стояти, як вкопаний, тримаючи сірка. Істота наблизилась і дала зрозуміти Миколі, щоб він відпустив руку, бо інакше вона її відгризе. Тоді схопила малого зубами і вмить вискочила із гаража. Моторошну тишу порушив батюшка. Боже, збережи, прошепотів він, збираючи речі із неприхованим полегшенням. Все в житті бачив, але такого Боже збав. Феноменальна історія, із неприхованим захопленням промовив Юрко. Приголомшлива, підтвердив Василь. І тільки Микола мовчав. Петрович тихо плакав. Олена Салтанова. Батьківський інстинкт. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудернацьке оповідання із міжавторської збірки «Химераріум». Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. В описі цього відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!